Припусти, НАТО руйнується, на мапі хаос, а на арену виходить найпотужніша приватна армія. І ти серед тих, хто має зупинити світовий порядок. Battlefield шість переносить нас до дві тисячі двадцять сьомого року. У цьому світі кілька європейських країн розірвали зв'язки із НАТО, і їхнє місце заповнили Pax Armata. Добре озброєна, незалежна П М К. Фактично новий порядок у воєнному світі. Група Pax Armata – справжній виклик. Вона має фінансові ресурси, сучасну техніку і діє без бюрократії. Їй під силу дестабілізація цілого світу, включно з нападами на США, а НАТО у руїнах. Ти морський піхотинець США, член елітного загону Dagger. Кампанія розгортається в епічних локаціях: Нью-Йорк, Гібралтар, де ти штурмуєш знамениту скалу, Таджикистан, Сахара. Ці битви обіцяють бути не лише видовищними, а й жорстокими, із кров'ю, руйнуванням, реалістичною технікою та глибокою атмосферою бойових дій. І тепер запитай себе, ти просто геймер чи той, хто змінює баланс сил на полі бою?